Вітаю всіх! Хочу зробити розклад цікавий. Знову ж таки, новини промоніторила. Мені цікаво, що дійсно закінчується фінансування допомоги військової від Америки. Давайте так, я розглядаю такі питання. Чи дійсно закінчується влітку фінансування військової допомоги від Америки? Чи дійсно це влітку закінчується фінансування цього? Так, воно закінчується. Вон гроші. Переходить на пажа. Взагалі жезли далі. На помірність воно переходить. З шістки на одиничку. Щодо військової допомоги будуть розглядати це питання далі. Будуть розглядати, шукаються шляхи, що з цим робити далі. Щодо фінансування. Тепер, влітку закінчується фізичне постачання зброї в Україну. Влітку закінчується фізичне постачання зброї в Україну. Дивимось тут. Так, воно закінчується. Влітку буде така тема. Стоп. Четвірка мечів, стоп, далі не... Ух ти, далі розглядатиметься питання щодо фінансування, виходить на інший рівень. Буде підніматись це питання, але зайде в тупік. Це питання заходитиме в тупік фінансування зброї. Ну, ось вам і мій розклад щодо закінчення активної фази осінню. Ось він і вилазить сам собі. Тепер беру колоду воїнів. Кожна колода в мене відповідає за свою сферу. Америка закінчує влітку військову підтримку України. Америка закінчує влітку військову підтримку України. Дивимось. Сонце, любі мої, так, закінчується сонце, випадає. Обнулення ситуації цієї йде. Серйозне обнулення. Україну чекають зміни, рух в іншому напрямку. І на дні колоди імператор. Ворогу це цікаво. І будуть давити нас, давити на результат. Ось в чому питання, ось чому ця літня кампанія ворогу й потрібна. Ось вам відповідь.